Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товарів. Куртки лижні дитячі. Є різних забарвлень. Матеріал сто відсотків поліестер. Розмір від вісімдесят шостого до сто сорокового. В лоті дев'ять одиниць. Вартість лоту чотири тисячі чотириста сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці чотириста дев'яносто сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.